Від фільмів усіх уже нудить.
Замкнене коло 20.
Та тихо ти. Почують.
Щось не так.
Що не так? Що?
Жінок-клоунів в цирку називають клоунесами.
Клоунеса? Прикольно. А я стюардеса.
Комедійний дует Бебе і Бобо у фільмі. А як називається наш фільм?
Я хочу, щоб ви зняли ржаку.
Приготуватися до зйомки. Мотор!
Єсть?
Єсть!
Мої фільми призначені не для всіх, не для широкого загалу, як то кажуть. Вони для фестивалів групи А.
І на фестиваль групи Б тебе теж не візьмуть.
Дорогенький, любий, ну допоможи нам, будь ласка, без твоїх кумарів нам не впоратись.
З ким?
Із клоунофобом.
45-1-1.
Так як ти кажеш, кіно не для всіх?